Онлайн-шоурум Fama презентує шаховий комплект зі столом Scrivania від Italfama. Шаховий стіл з ігровими фігурками вручну виготовлений майстрами італійського бренду Italfama. Стіл на довгій ніжці виготовлений з дерева у класичній формі. Фігурки колекції Staunton поєднують в собі дерево та латунь, вкрито 24-каратним золотом і сріблом 925-ї проби. На поверхні стола зображене ігрове поле, яким можна скористатися для інтелектуального поєдинку в будь-який момент. Шаховий комплект демонструє неперевершене мистецтво та увагу майстрів до кожної деталі. Унікальний комплект стане чудовим подарунком для кожного, хто захоплюється інтелектуальною грою. Поспішайте придбати стіл із шахами Scrivania, привітавши близьку вам людину із важливою подією особливим подарунком.